Вітаю! Продовжуємо нашу роботу над групами слів. Сьогодні ми з вами ознайомимося із такими словами, які називаються професійними або професіоналізмами і термінами. Отже, професійні слова – це слова, які вживаються людьми, що виконують певну професію, займаються певною професією, тобто це слова обмеженого використання. Існують слова, характерні для професії учителя, актора, будівельника, електрика і так далі. Терміни – це також слова, які вживаються обмежено, і вони пов'язані із називанням понять у різних галузях науки або техніки. Отже, якщо ми з вами навчаємося в школі, то щодня маємо зв'язок із якоюсь певною дисципліною, тобто певним предметом, і у нас на кожному предметі є свої спеціальні слова. Так ми з вами знаємо математичні терміни, ви бачите представлені на екрані, можете додати до цього рядочка те, що тут не записано. Лінгвістичні терміни, терміни, які пов'язані із вивченням мови, знову ж таки, з нашим предметом. Є літературознавчі терміни, ті, які пов'язані з літературою. От ми з вами вивчали календарно-обрядові пісні і знаємо вже конкретні терміни. Наприклад, це може бути пісня, термін, рефрен, що це означає, далі анафора, епітет, порівняння, тобто назви художніх засобів, які також є <clears throat> термінами для літературознавця. Так, ну і якщо ми з вами починали з професійних слів, то давайте виконаємо завдання, пов'язане якраз із професійною лексикою. Отже, це вправа з підручника. У нас є чотири професії: будівельники, художники, музиканти, лікарі. І є ряд слів, які використовуються людьми, що виконують певну діяльність, тобто які належать до певної професії. Ви можете зараз зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом з нами. Ну, а ми перевіряємо. Перша професія, яка йде в нашому списку, це будівельники. Отже, до цієї групи слів, пов'язаних з цією професією, ми повинні були віднести цемент, котлован, бетон, цегла, кран. Ну, кран у нас з вами слово, <clears throat> яке має кілька значень, але тут мається на увазі той кран, який вантажний кран, який переносить вантажі. Ось же це були слова, пов'язані із професією будівельника. Далі справа художника. Ось, і слова, які пов'язані з цією справою, це акварель, далі мольберт. Хто не знає, це якраз така підставка, на якій ставиться аркуш або якесь полотно, на якому малює художник. Палітра – це якраз такий, можна сказати, дощечка, на, на якій художники змішують фарби і досягають якогось такого певного кольору, який їм необхідно. І ескіз.
Це тоді, коли картина ще повністю не готова, а людина тільки просто накидала якимись там кількома, можна сказати, штрихами майбутню картину. Це було пов'язано із професією художника. Переходимо до наступної галузі – це музиканти. Отже, сюди треба було віднести слова симфонія, октава, гама, нота, акорд. Тобто люди, які пов'язані з музикою, ми якраз могли перевірити себе і пригадати ті слова, якими користуються на музикальних заняттях. І врешті-решт професія лікаря. Із цією професією пов'язані слова компрес, стетоскоп. І ви в підручнику зможете в зносці прочитати, що ж це за штука така, яку використовують лікарі. Далі у нас з вами аспірин, назва відомих ліків, і рецепт, ну, за яким цей аспірин можна купити в аптеці. Отже, тільки що у нас з вами утворилося, коли ми виконали вправу, у нас утворилися групи слів, які використовуються людьми певної професії. Такі слова називаються професійні слова або професіоналізми. І ще на додаток трошки інформації. Українські прізвища найчастіше виникали від професії людини або від роду діяльності людини, чи від тих фізичних або психологічних якостей, які проявляла людина. Ось, і тому зараз ви бачите перелік українських прізвищ, які пов'язані із родом діяльності, із професією, яку виконувала людина. Ну от відразу з самих прізвищ зрозуміло, чим же людина займалася. Прізвище Ковальчук, Коваленко, Ковальський пов'язано із, із професією коваля. Шевченко, Швець, Шевчук пов'язані з професією шевця, людина, яка шила взуття. Бондар, Бондаренко, Бондарчук і інші прізвища із цим коренем пов'язані із професією людини, яка виготовляла діжки. Кухаренко, кухар, Кухарчук пов'язано із смачною справою тоді, коли людина готувала їжу, тобто була кухарем. Ось так в українській мові все між собою пов'язано, і давні прізвища, які побутують у нас вже кілька сотень років, пов'язані якраз із тими професіями, які виконували наші предки. А нам у спадщину залишилися прізвища, і дуже легко, навіть якщо ти не знаєш родовід свій там до дванадцятого коліна, то ти дуже легко за своїм прізвищем можеш зрозуміти, чим займалися твої далекі предки. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення!